Друзі, всім велике вітання. Христос Воскрес! Ми сьогодні знову у Львові у кав'ярні, пекарні «Духмяна мрія». І поруч зі мною чудовий гість, легендарна Піккардійська терція, її соліст Ярослав Нудик. Пане Славку, вітання.
Христос воскрес, воістину воскрес.
Дай Боже вам здоров'я, дякую за візит на добру каву.
Вітаю. Вітаю, дай руку.
Так, пан Славко з незрячими людьми на, фактично на ти, він бере участь у багатьох благодійних концертах, за що йому безперечна вдячність. Пане Славко, а розкажіть, будь ласка, про вашу історію, як ви почалася співпраця і вас як вокаліста формації «Піккардійська терція»?
Е, як про піккардійську терцію?
Ну так.
Ну, я мав честь бути при витоках вокальної формації Піккардійська терція.
Ви один з засновників, я так розумію, так?
Ну, так, хай буде, дякую за комплімент.
Ну так, так.
Так, я дуже цього так якось.
Ну так, ви скромний, так.
Е, ну, я в Піккардійській терції з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тобто від, від е, дня її заснування. І до сих пір, це вже, це вже тридцять третій рік. От. Е, як, якби я, е, ви маєте на увазі, як воно все починалося?
Так, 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 так.
А, починалося все у стінах Львівського музучилища імені Людкевича, е, де збиралися студенти, варіювали собі, собі по класах, награвали, наспівували пісні. І, властиво, за років три викристалізувався вже такий склад. Нас було спочатку четверо: Андрій Капраль, Богдан Богач, Славко Нудик, Володимир Якимець. От. І ми якийсь час співали четверо. Тобто нам сподобався сам стиль багатоголосся. Ми дуже багато експериментували на самих початках, співали усякі дружні музи-, музичні шаржі, використовували там, ну, одним словом, багато музики всілякої від класичної, народної, до, до сучасної, до суперсучасної на той час. От. І потім, коли ми зрозуміли, що можна робити багатоголоссям, ми вже почали цей стиль розвивати і розвинули його до того, дожилися до того, до чого ви вже прекрасно знаєте, і ті пісні є в багатьох на слуху. Звичайно, що капелюх знімаю я, випереджуючи питання ваше, яка моя улюблена пісня, бо дуже часто задають запитання, то мушу сказати, що моя улюблена пісня і всієї піккардійської терції – це «Старенький трамвай».
А то потім, так. <laughs> Так. А я чомусь так подумав, вона така знакова для вас, так?
Ну, це не то, що знаково, це наша візитка, це пісня, яка дала нам дорогу у життя.
А скажіть, а ви пам'ятаєте, от перший у вас такий великий, коли вже всі, як то кажуть, згрупувалися, перший концерт на великій такій сцені?
Так, звичайно, це був, це був, це було, ну, перший сольний наш концерт відбувся в Тернополі взагалі, у приміщенні сільськогосподарської академії, актовий зал сільськогосподарської академії.
Де це було? Це у Львові було? Ага. Це який десь рік, якщо пригадаєте?
дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто четвертий, там плюс-мінус, так.
Коротше, дев'яносто. Так.
Так, це була перша половина дев'яностих років. Отже, ми перше вийшли там з сольним концертом, якщо вас цікавить сольний концерт.
Та-та-та-та-та.
Бо виступ наш перший відбувся, він був дуже коротенький. Він відбувся двадцять четвертого вересня у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у приміщенні актового залу Львівського університету імені Івана Франка.
Так.
Так.
Тоже знаково.
От, це перший день, і, і, і з цього, з цього дня ми відраховуємо відлік властиво нашого творчого життя.
А скажіть, пан Славко, а от е, «Старенький трамвай», як ця пісня взагалі народилася?
Е, ну, щоб ви розуміли, що автор пісні «Старенький трамвай» взагалі не музикант.
О.
Він інженер-будівельник Олександр Шевченко.
А хто то?
Прошу запам'ятати це ім'я і прізвище, бо пізніше, завдяки Олександру Шевченкові, це львівський бард, тобто чоловік, розумієте, так?
Так. Ну так.
От. Це чоловік, який пише, який пише пісні під гітару.
Угу.
Він пише поезію і пише музику, відразу складає музику на свої слова. Властиво, так як я, ну, як я його знав ще з кінця вісімдесятих, ми колись з ним познайомилися на одному з, з бардівських фестивалів. Ми з ним завели таку, таку дружбу, і коли створилася Піккардійська терція, котра ще абсолютно не мала ніякого репертуару, ну, ніякого репертуарного надбання, то я в першу чергу у мене, ну, визріла ідея звернутися саме до Олександра Шевченка і зробити, е, і зробити якісь з його пісень.
Угу.
І саме на кухні у нього вдома він мені наспівав кілька пісень, на його думку, які би нам підійшли. І одна з тих, з тих пісень це було, це був, це була пісня «Старенький трамвай». Пізніше Володимир Якимець, котрий, властиво, коли зробив аранжування цієї, цієї пісні вже на Піккардійську терцію, то з'явилося, з'явився знаменитий вступ до цієї пісні. Так званий хук.
Ага.
Пам-пам-пара-па-па.
Та-та-та-там.
Оце, оце, оце придумав Володимир Якимець.
Ну то то взагалі то що? Угу.
Властиво, і завдяки цьому хукові, так званому музичному, е, та якби впізнаваний момент, ця пісня є, ну, ми без неї жодний концерт не проводимо, тому що її просто вимагають.
Ну, ясно. І, напевно, на біс по три рази.
І це вже от, та, і це вже от від нас не залежить. Останніх, напевно, років, років п'ять цю пісню ми вже навіть не співаємо на сцені. А її співають, а її, її співають глядачі.
Самі. А скажіть, ви тоді думали, що пісня буде така хітова, що прям стане таким шлягером, якби?
Ні, ні, не думали. У нас взагалі не було планів, якихось гігантських планів на перспективу. Ми просто робили те, що нам подобається. Ми співали так, як нам подобається, і складали, складали пісні, які в першу чергу подобалися нам.
Угу.
А пізніше ми вже їх давали на, на суд глядача, от, як, який вже вирішив, яка з тих пісень прожила довше, яка менше, а яка живе до сих пір.
Ну так. Отак. Ну так. І це дійсно, друзі, це актуально, тому що старенький трамвай, ну це знає кожен в Україні, ну на заході України це сто відсотків кожна людина. Хто хоч...
Ну, ну не тільки на Заході.
Я маю на увазі взагалі, хто, хто хоч раз був на концерті Піккардійської, той підспівує.
<laughs> Так, так.
Пан Славко, а можете кусочок для так експромту заспівати?
Знаєте анекдот?
Так.
Один з одним зустрічаються двоє чоловіків, і один другого питається, а ти, ти чув, як, як погано співає цей Паваротті? А той каже, а ти що чув? Каже, ні, я не чув, але мені сусід наспівував. <laughs>
Та ні, ну.
І через то просто ми не співаємо по одному, то, то пісні Піккардійської терції по одному ми не співаємо, бо це буде нецікаво.
Ну ясно, я зрозумів. Це так. Пане Славко, на завершення нашої такої, такої, такої розмови, от я знаю, що ви багато е, взагалі співпрацюєте з незрячими, з дітьми, з молоддю і з військовими, багато даєте концертів різних в такий зараз час. Е, яке ваше побажання мотиваційне для всіх людей, які будуть зараз дивитися і слухати наше інтерв'ю на Добрій каві?
Нагадаю, що у будь-який час, у час не тільки війни, але і у мирний час, я бажаю усім знайти себе у цьому житті якнайшвидше. Е, знайти собі таке заняття, яким ви будете займатися з серцем і душею. А все решта придасться, додасться.
Сто відсотків, друзі. Друзі, соціальний проект «Добра кава» у Львові у кав'ярні пекарні «Духмяна мрія». У нас був легендарний Піккардійська терція Славко Нудик. Дякую вам, пане Ярослав, за візит.
Дякую, прошу.
Почуємось, побачимось.
Заходьте ще.
Будемо.